Всім доброго раночку. Сьогодні зараз буду шокувати вас <laughs> контентом. Буду прибирати вдома і наряджати вітальню, кухню до е, новорічного. І хочу здихатись уже цих коробок, які тут чекають, поки все нарядиться. Тут у нас перевдягання в школу, сніданок. Купила, до речі, тут розглядала отакі штуки. Це такий скотч, який має не шкодити моїм стінам. Можете собі подивитись, ось така фірма. Просто в інтернеті вбила. І, здається, воно має продаватись в Епіцентрі, але я не хотіла шукати довго, не хотіла розпитувати <laughs> консультантів, вбила, купила собі три пачки. Дізналась від Олени з Хататур. Десь в якомусь відео вона показувала ці штуки. І потім ще моя подружка <laughs> нам з подругами поділилася, що купила такі штуки і їй допомогло. Подивимось. Хочу перевісити ось цей адвент на стіну білу. Спробую. <laughs> Якщо залишиться слід, то доведеться вже по-швидкому вішати картини, які я і хотіла. Це Євин адвент сьогодні попався. Це <laughs> випало у мене в шафі. Треба поставити, приклеїти. Я не побачила вночі. Так, ось такий Санта. Піде на ялиночку. Що сьогодні не захотіла ще вішати. Парфумами духається сьогодні. Взагалі дуже багато чого треба поприбирати і, і поприкрашати. Почну, напевно, з кухні. Там треба помити посуд. Оце просто все мені, <laughs> мене вже починає бісити. Так, на кухні це убрання. Помити посуд, порозкладати, помити раковину, <laughs> сміття викинути і тут все повичищати фасади хочу, помити ось ці люстри і сюди я хочу дещо повісити. Також треба задекорувати сам сервант, ось це заховати вже <laughs> Великодні. Ну, мені просто воно подобалось, тому воно в мене стояло е, цілий рік. <laughs> Так, ну все, починаю прибирання. А, і доведеться ось іще е, чекають гірлянди <laughs> на оцей стелаж, який е, в, в коридорі. Так, все. Не знаю, як з пазлами бути. Єва ще не дозбирала. Як їх збирати, не знаю, пилососити треба вже. І покажу вам, що якийсь декор мене <laughs> новенький чекає. Це гілочка е, з адвенту. Я думаю, що це Зоряна мені поклала. І я хочу її кудись пристроїти сьогодні. Ось таку гірлянду буду вішати на кухню, ту, яку я в Епіцентрі купувала. І зірочки з метро, які, як Юля каже, вже немає.
Розкупили. Тому що ціна дуже класна. Вони доволі недорогі, враховуючи те, що це гірлянда і зірка. Тому що сама зірка коштує а, зазвичай дорожче, ніж ось цей пакаван. <laughs> А, і виходить, що вона тут і бархатна, і з гірляндою, і коштує, здається, менше, ніж двісті гривень. Ну, прям чи сто шістдесят, я вже просто не пам'ятаю, бо трохи давненько купувала по влогмасам моїм, ви маєте <laughs> здогадуватись, коли. Ось, то дві, звичайно, купувати дешевше в метро. Ну, завжди є такі у них правила <laughs> оптові. Ось, то я буду їх вішати ось сюди на вікна, але для цього треба почистити підвіконня, оце все. Все-все треба поприбирати, бо ми трошки підзасрались за вихідні, то буду зараз все наводити лад. А ще одразу покажу посилочку від кави моєї улюбленої двадцять п'ять Coffee Roasters. Мені сьогодні відправили ось таку. Тут що у нас? Порічка, штрудель, яб... Ой, <laughs> яблуко, какао, запечене яблуко, шоколадний бісквіт. Це має бути дуже смачна кава. Ну, прям еспресо, New Year. Блін, хочеться вже пошвидше її випити. Так, у нас взагалі дуже вже прям <laughs> дуже сильно закінчилась кава. Ми на таких останніх краплинках. Сьогодні навіть вранці пила каву в кав'ярні і чекала посилочку. То забрала, то сьогодні будемо смакувати. Новенька кава, прям, ну, мені здається, на подарунок дуже класну таку каву. І дивіться, який ще, ой, не тою стороною, ще ось такий е, пакуночок, це е, з собою дріпи. Е, брати кудись, знаєте, можна влаштовувати е, пікніки десь. Ну, був би сніжок, <laughs> то взагалі супер круто. Але я думаю, там, де є ж регіони у нас, де є вже сніг, або буде, <laughs> то можна отак от брати з собою кудись в лісок, робити каву. Це дуже класно, на якийсь пікнік, на якийсь такий захід свій власний влаштувати. Це дуже круто. Я, до речі, хотіла спробувати дріпи саме цієї фірми, тому що я вже давно не пила дріпи, то цікаво спробувати. На подарунок також така штучка дуже цікаво виглядає. Знаєте, можна, як часто роблять самому, от, наприклад, ось в такій коробці пакувати подарунки, якісь смаколики, те, се, якісь е, в цей, якесь варенячко, джемік і ось така кава. Дуже буде зручно, прям І, ну, в тему цей подарунок. І какао так само можна класти. Какао у них дуже смачне. Ну, Єва все одно любить, наприклад, Несквік, але це какао дуже подобається мені. Знаєте, от просто є какао для дорослих, <laughs> не для дітей. Там менше цукру, воно не таке солодке, звичайно, то ну, моя дитина любить дуже солодке, <laughs> тому це більше для мене. І я колись і тортик випікала на цьому какао, там вже небагато треба. І, ну, дуже смачно, завжди дуже смачно. І ще дивіться, який подарунок можна комусь. Подивіться на цю красу. На подарунок ідеально. Подивіться, яка гарна коробочка. Тут наклеючки, флаєрочок такий гарний, листівочка. Три види кави різної. Взагалі коробка дуже класна. Ну, пакування, ось ці всі картинки дуже приємні. Мені дуже і дуже подобається. І класно навіть от просто комусь навіть подарувати. Тому подумайте на подарунки. Зараз, до речі, можна цю каву замовляти вже і в Європі. Я посилання залишу в описі під відео. У мене трошки змінився, <laughs> змінилась знижка на каву. Тому дивіться в описі під цим відео всі посилання, всі, всю інформацію. Клас! Я, я люблю цю каву, чесно, від щирого серця рекомендую. Вона дуже і дуже смачна і, ну, це мій фаворит, чесно, я зараз буду пробувати оцю. Так, нарешті дійшли руки для того, щоб попрати Євину постіль, яку я хочу постелити. Дуже хочу вже завтра прикрашати її кімнату, але для цього ось не вистачає цього елементу. Е, так, сьогодні буду прати, сподіваюся, на завтра висохне і буду вже е, ну, прикрашати. І дивіться, <laughs> це теж треба попрати цю доріжку, бо ось дивіться, Саліма лапка. Вступив мені в каву. Стояла кава, чашка, <laughs> просто вступив і пішов. І, звісно, йому це не сподобалось, але я просто <laughs> сміюсь з цієї лапки, дуже смішно. Тож зараз одразу разом поперу це все і буду сподіватися, що до завтра висохне.
I'm not exactly a Christmas cracker. I'm more of a seasonal slacker. I come off like a less green bridge,
В Сінсеї продаються просто гігантські, гігантські наволочки. Ну, я вмію їх заправляти, тобто, по факту, це якби дві штучки.
and I won't bite my tongue, I won't budge an inch.
Але <laughs>
'Cause there's so much Organize so many names to memorize, and herein the problem lies.
Де взяти таку подушку? Я не проти на такій спати. <laughs> Де її взяти таку?
I can't be bothered.
Боже, чого воно таке гігантське?
Who's gonna buy the presents and decorate the tree? Ain't got time for Christmas or your family. Who's got room for carols to drink and be merry? I ain't got time for Christmas. Have you got time for me? I know I really push your buttons, complaining about all these nothings. But I can't socialize all week. That's too much time for me to be acting sweet. 'Cause there's a growing shopping list and deadlines that I've missed. I'm a grump, you get the gist. Yeah, I can't be bothered. Who's gonna buy the presents and decorate the tree? Ain't got time for Christmas or your family. Who's got room for carols to drink and be merry? Ain't got time for Christmas. I know I'm acting like a party pooper, and you put up with me like a trooper. Can we fall into a drunken stupor?
Взагалі це дуже і дуже гарно. Я не знаю, як на камері, але вживу просто неймовірно. Це те, як я і хотіла, прям ну, дуже гарно, ще вона так світиться. До речі, напишіть, як ви її кріпите. Тому що єдине, що я могла придумати, це на ой той, е, типу скотч. Ось там от прикріпила, як, як жуйка виглядає. Але він, да, він, у нього текстура пластиліну, на якій все кріпиться. І, ну, майже непомітно, там, в принципі, можна щось і причепити. А ще вона трошки така випукла через те, що я ось там ззаду тримаю ось ту штуку з батарейками. Тому вона її трошки як підпирає, бо вона дуже-дуже легенька і достатньо такого поштовху. Але я всередину класти не хочу, щоб можна було вимкнути на ніч. Або, ну, щоб швидко поміняти батарейки ті ж самі, щоб не сильно там розпаковувати. Сидить, сопить. Да? <laughs> Тут ти вже тут. Ти вже тут. Ти вже тут. Іди туди, там, де протерти.
Have you got time for me?
I know I really push your buttons, complaining about all these nothings. But I can't socialize all week. That's too much time for me to be acting sweet. 'Cause there's a growing shopping list and deadlines that I've missed. I'm a grump, you get the gist. Yeah, I can't be bothered. Who's gonna buy the presents and decorate the tree? Ain't got time for Christmas or your family. Who's got room for carols to drink and be merry? Ain't got time for Christmas. I know I'm acting like a party pooper, and you put up with me like a trooper. Can we fall into a drunken stupor? Can we fall into a drunken stupor? Just wanna lie with you on the sofa. Who's gonna buy the presents and decorate the tree? I ain't got time for Christmas or your family. Who's got room for carols to drink or be merry? I ain't got time for Christmas. Have you got time for me? You got time for me? Got time for Christmas. You got time for me? Got time for Christmas. You got time for me? Got time for Christmas. You got time for me? Got time for Christmas. You got time for me? Got time for Christmas. You got time for me? Got time for Christmas. You got time for me? Got time for Christmas.
Ну, погнали! Сьогодні начебто десяте число, і буде десятий подарунок. Так, будемо шукати зараз.
О, десять, ось.
Я вже роз, розпереживала, що в мене немає десятого подарунку, вже встигла засмутитись, що щось не так, та начебто все ж рахувала, що все нормально. Дивіться, який пакуночок. <laughs> Такий з цією стрічечкою такою гарною. Що там? Ну, мені вгадується, що тут чашка, бо я відчуваю цю ручку. І, до речі, цей пакуночок, я перший, оцей ще один. Здогад... А, свічки, да, свічки. І оцей от. Я одразу так, о, це чашка, о, це свічки. І потім уже забороняла собі оце капушитись, але просто тут явно вгадується. Так, ну що, розпаковуємо. Там чашка, але ж яка, ніхто ж не знає, <laughs> яка. Я взагалі, знаєте, про що подумала? Що в мене, в принципі, нема новорічної чашки, тільки у Єви. Я про це подумала, коли потрапила вчора в гості до, ну, нас запросила Євина однокласниця до себе в гості, і там мама має от реально дуже багато новорічних чашок. <laughs> І мені здається, я, ну, я зі своєю любов'ю до посуду тут взагалі ні в яке порівняння. І я така думаю, задумалась, а у мене ж реально немає новорічної чашки. У Єви є, а у мене немає. А я теж хочу. А я собі ножиці не підготувала. От я молодець. Коротше, я ж думаю, вона новорічна, ця чашечка. <laughs> Ну, має бути. Що, втомився Салім? <laughs> Втомився, спить. <laughs> Навіть не йде щось тут видивлятись. Червона. Червона чашка. Так. Уже, уже плюс сто до настрою. Та господі, піди ж візьми ножниці. Ні. Сижу, рву. Дивіться. Блін, яка вона красива! Боже, в ній нічого зайвого, дивіться. Боже, як я люблю такі речі гарні. Це знаєте, коли е, нема нічого е, кращого, ніж е, така скромність і класика. Е, блін, ну це дуже гарно, капець. Це треба, ну, не, <laughs> не вдається оце відліпити. Зараз потім відліплю. Блін, як класно, дякую, дякую, хто мені це подарував. <laughs> Клас, дуже гарно, прям дуже гарно.
Пишіть свої здогадки, хто це. Мені здається, що це Зоряна, чисто за те, що я бачила і у себе, і у інших такі пакування. І в, в цілому мені просто здається, що це Зорянин стиль. Хоча це може бути... А, ні, Оля не може бути, бо в неї теж були такі штуки. Бо я на неї теж думала. Я реально, <laughs> якщо чесно, спочатку, з самого-самого початку, коли я тільки отримала подарунки, я була впевнена, що це Олін подарунок. А потім я побачила це у Олі <laughs> і зрозуміла, що, напевно, це хтось інший. Потім оце цим методом виключення <laughs> зрозуміла, що це Зоряна. Взагалі, ну клас, клас же. Ой.
Вони здатні на більше, ніж розбивати лампочки.
Ти їх не знаєш, напевно, Емброуз. Може, перенапруга.
Боже, як дитинка спить.
Гаррі, ти чіпав запобіжники? Я не чіпав. Чорт. Халепа, Тео. Місто без світла.
Дивно. О, Сабріна! Сабріна!
У нас вимкнення світла, але я вирішила, що все одно хочу <laughs> зробити те, що запланувала на цю зону. Тому повісила вже гірлянду і зараз хочу сюди бантик. Подивлюсь, чи цей підійде, якщо ні, а скоріш за все ні, <laughs> то я трошки інший хочу. І думаю, можливо, повішу сюди ось ці штучки. Я думаю, сюди вони будуть гарніше. Їх не так багато, тому я думаю, на цю зону якраз воно буде класно. О, тільки вам сказала, світло з'явилося <laughs> раніше. Клас. Все, тоді прикрашаємо. Я закріпляю ось такими стяжками. Зараз покажу. Ось вони. Це такі стяжка. Вони бувають різних розмірів, і менші є, і зовсім великі, дивлячись, що вам взагалі треба. Завжди стягую всі декорації, і так набагато зручніше. Потім ось тут треба обрізати ножицями, щоб оце не стирчало.
Silent night
It's the joy this season brings.
fills your heart and makes you sing.
Build a frosty if there's snow.
Hide your out before you go.
Candy cane, sugar cookies.
One for you and one for me.
Bells and children play. Rudolph leading Santa's sleigh.
Ну, дуже гарно виглядає, я прям не можу, як гарно. Воно вживу, ви навіть не уявляєте. Єва, йди подивись. Гарно тобі?
Да. Але, мама, ти вже маєш бути в моїй кімнаті.
Дай. Коли мила чашку, дивіться, English Home. <laughs> Взагалі. Буду робити какао. Єві роблю тут, до речі, це теж English Home. <laughs> Але вона така вже, знаєте, побита всередині. Але все одно так хочеться. Вона прям зразу побила, знаєте, всередині оці тріщинки. Ну, це, типу, воно не побилось, а оце саме покриття потріскалось. Нічого страшного. Так, я до цього нормально ставлюсь. Так, робимо какао, мені буде ось це, а Єві Несквік.
Angels say loves the gift on Christmas Day. Love's the gift on Christmas Day. That's right, love's the gift on Christmas Day. Deck the halls and hug a friend.
Memories that never end.
Короче, не вийшло.
Gingerbread with icing swirls.
For all the little boys and girls.
Bells ring out across the air.
When Jack Frost nips my nose, don't care.
Even Scrooge will finally see.
Yuletide cheer for you and
Так, хочете спойлер на наступний день? О одинадцяте ж, так? Потім буде одинадцяте, так, двадцять перше, шістнадцяте, двадцять друге, тринадцяте, двадцять третє. Я знову почала нервувати, <laughs> що у мене нема подарунка. Так, це п'ятнадцять, двадцять. Так, стопе. вісімнадцять, сімнадцять. А де одинадцять? Почекайте. тринадцять, двадцять чотири, двадцять три, двадцять два, двадцять. А, почекайте, у мене ще ж є оті. <laughs> Знайшла. Це вам підсказка на завтра. Все. <laughs> З подарунками закінчила.
Jingle bells and children play. Rudolph leading Santa's sleigh.